Вітаю всіх. Е, Пропоную вашій увазі чергове замовлення. Е, Серце байкера. Під замовлення. Все зроблено красиво. Такого плану. Для транспортировки розбирається. Ось такого плану. Зроблено на замовлення. Поїде на мотосльот. І ще один варіант. Чоперок. Руль повертається. Все як має бути. Пара. Вертаємо. Ну, отакого плану. По розміру, ну, отак на ладошечку. Всім дякую за увагу. І Путін хуйло.